Пішохідний перехід веде прямо-прямо на залізницю. Київського потяга нема. Ну, хоча дивіться, це яка вісімнадцята сімнадцять. Ви всі звикли, що київський потяг стоїть тут, але сьогодні він ще не приїхав зі столиці. Його нема. Останнім часом він має шість вагонів. Я на сьогодні спеціально вивчав питання для вас, <clears throat> чи є плацкартні. Один є плацкартний вагон. В київському потязі один плацкартний вагон лише. Один ес ве і решта купейні. Самі можете порахувати, чи багато людей може приїхати таким складом київського потяга, але от вивчив питання. До речі, сьогодні були навіть плацкартні квитки, теж дивився, чи є в доступі. Правда, я дивився у Трускавець. Ясно, що в такий час у Трускавець квитки є. Та? <laughs> В такий час з Трускавця може квитків не бути, у Трускавець квитки є. Так, це я вам що, кілька слів розказав про київський поїзд. Та Дніпровський як ходив через день, так ходить. Змін не сталося. Електричок теж, як було, дві електрички. Ну як, одна електричка насправді, просто два рази на день. Перший рейс з Трускавця йде п'ята сорок п'ять, грубо кажучи. І другий, він же останній рейс з Трускавця йде шістнадцята п'ятдесят п'ять. А зі Львова перший рейс чотирнадцята, а другий рейс, <laughs> та, бо одна мені писала пані, що, що їй не підходить то розклад. Та він не тільки вам пані не підходить то розклад, а другий двадцята двадцять вісім. Отак, бо вона хотіла, писала, що хотіла б, щоб о десятій ранку йшла з Трускавця, е, зі Львова в Трускавець електричка. Ну що вам скажу, такої раніше ніколи не було. Йшла колись ще в сьомій і нема зараз. Зараз вона до Дрогобича доїжджає та й все. А спускаємось в центр, подивимось, що, як хто гуляє. Що цікавого. А, то що так такі теплі вересневі дні. Бачите, хмарки, які прийшли теж. Такі цікаві хмарки осінні. Проходимо провулок Тихий, повз Оскар, повз новозбудований будинок срібний. Підемо на пішохідні вулички. Трускавці вересень. Та не тільки в Трускавці вересень, правда? <laughs> Багато де вересень. На всій планеті Земля у нас вересень. Одразу відчувається, що стало менше відпочиваючих, менше автомобілів на вулицях, менше пішоходів. Набагато менше стало, зокрема, дітей, дитячих таборів. Ну, ціле літо було дуже багато дітей, дитячих таборів. Зараз їх менше. І виходимо на вулицю Річки.
А з вулиці Річки повернемо праворуч. І прогуляємося через центр. Трошки позаглядаємо в пельменну. Ну, в пельмені двоє людей щось їсть. Це добре. Наступив на пластмасову попільничку ресторану «Вавель», зроблену з пляшки. Чесно скажу, я думав, що вихідний день буде більше людей на вулиці, але я помилявся. Ну, тут же справа, як зайдемо в пішохідну зону, точно буде більше людей. Магазини одяг вже закрились. Пиво ніхто не поспішає купувати розливне. Бачу, теж винесли столики. Цей ресторан ліворуч, українська легенда. Та ж столики порожні. Вони іноді живу музику ставлять. Заманювати клієнта, але сьогодні навіть живої музики немає. І що, повертаємо праворуч, так як, так як вам обіцяли. Такі чорні хмарки. Але дощу не буде сьогодні. Якийсь пес гавкає навіть. Ну, в центрі все як завжди, знаєте, тут все без змін. А прогуляємося спочатку трошки швидше, потім вже помаліше прогуляємося. Ближче до Міротеля. А, Ягуся добудувала, бачите. Трошки, трошки гарних ніг в кадрі, та <laughs> для балансу.
Тихо в центрі. Ви мене питаєте, що нового? Насправді нічого нового, і слава Богу, що нічого нового, бо, бо ви ж самі знаєте, що різні бувають ці. О, до речі, бачите, йде соліст тенор з Бельканто нам назустріч. В Трускавці можна отак йти. Я колись так Грицькана зустрів, Катю Бужинську, такого тільки не зустрічав. Просто, наприклад, соліста тенор з Бельканто можна не знати в лице. Але ми знаємо. А, то, що я перед тим казав, що нічого нового і слава Богу. А, там Анатолій грає на баяні. Тут фотографії роблять. А, та, зустрів нашого підписника Віктора з Кременчука теж днями. <laughs> Дуже гарно спілкувалися. Вітання пану Віктору. А, Міротелі, я розумію, Міротелі, сьогодні якась вечірка. Фонтан. Багато вільних лавочок. Видно, як сідає сонце. А нам праворуч, пам'ятаєте, готель триста, триста шістдесят п'ять, тільки, тільки його вже зараз не видно. Після того, як побудували будинки.
А чекай, де, а школа де? Де?
Голова там стрілка.
Таня, я хочу мороженое, я иду за мороженым.
Е, пройдемо ще кілька кроків до центру. До речі, біля, пам'ятаєте, я казав, біля бювету почали алейку ремонтувати. Ну, той ремонт досі триває. Ми в одному з наступних відео обов'язково покажемо вам це. Я думаю, він ще кілька років буде тривати. Ну так, якісно хочуть зробити, та. <laughs> І потрапити заодно в рекорд, в книгу рекордів Гіннеса по тривалості проведення ремонту дороги довжиною п'ятдесят метрів. Та. Всі пам'ятають, як довго робили вулицю Лесі Українки, ну тут тепер, тепер, напевно, стоїть задача <clears throat> робити ще якісніше, скажімо так. Та? А, це вісімнадцята година, тому шайбі ще якогось особливого двіжу нема. Палац культури імені Шевченка теж ще не прогрівається, концерт буде аж після дев'ятнадцятої тридцять починатися. Ну, я би не сказав навіть, що це сьогодні вихідний день. Отак, якось так. Оця особлива кількість порожніх лавок, вона не надихає. Ну, сподіваюсь, що в самому центрі людей ми побачимо більше. Та, я бачу, там є навіть залишки дитячих екскурсій. Ще не всі дитячі екскурсії, значить, роз'їхалися.
Баба, ви чули?
А, будується торговий центр. Як на мене, буде гарний торговий центр. І в доречному місці. А, от бачите, зверніть увагу, це в кольорових жилетках це і є дитячі екскурсії.
Ну, люди вивчили меню і навіть наважилися зайти всередину. Цікаво. Млинці, кава, кава, млинці. Дитяча екскурсія. О, до речі, знову зустріли Віктора. Добре, тоді продовжимо наступного разу.